Ти вже я зуби лишила вдома.
Вас не видно. Так, всіх веду по гриби.
Диви, які вони.
Так. Тільки зайшли в ліс. Ось від краю.
Я маленька.
Дивіться, які.
А ось, дивіться, дивіться.
Дивіться, скільки їх.
Сережа, дай мені корзину.
О, красота.
Витягни мені корзину!
<laughs>
Дай мені корзину, Сережа!
А ну що?
Витягни, вони не витягаються бігом, бо ріжуть гриби.
Дивіться, дивіться, що бабушки роблять.
Сережа.
На, ріж.
Он ще.
Так.
Я прийшла по маремухи. Дитині на піцу.
Так, збираємо маремухи. До речі, знаєте, як маремуха буде оце?
Мама. Ні.
По-научному.
Необыкновенный.
Мухомор червоніючий, так що ви сьогодні будете їсти мухомори.
Добре. Вони всі хороші, не буває з них поганих. Ми согласні.
Ну, якщо він світлий або сірий, то тоді він може бути мухомор пантерний, той отруйний. А цей розоватий такий, це хороший.
Ой, а в мене якийсь мухомор. О, у мене, напевно, пантерний.
<laughs> Так, ну тут, я думаю, грибочки є.
Я оце...
Вітаю всіх на нашому каналі. Як ви вже замітили, ми сьогодні не одні. З нами ще є і бабушки, які також полюбляють гриби. Не тільки їсти, але ще й збирати. Так, я вже в цьому лісі був, <laughs> і сьогодні ми вирішили напозирити маремухи.
Ні, ну може білого.
Тобто, мухомора червоніючого. Ну, може буде й білий, да. Ну, якщо і грибочки якісь будуть траплятися, звичайно, ми не будемо їх залишати. Ось, Валюшка, який класний лізе. Просто чудесний.
О, наконец-то. Мені треба біля них ходити.
Ось, який красень. От такий мухомор червоніючий, бачите.
Та Сережа маремуха каже, ну що ти мухомориш оце?
Ну, красота. Ну, маремуха.
Що тут відрізати?
Класна така. О, покажи. Ось такий красунчик.
Не кажи на них мухомори.
Все. Будемо вважати, що це не мухомори, а маремухи.
Бо це маремуха.
Я ще, в принципі, не знайшов жодного. Верніше, я ще, в принципі, не врізав жодного гриба.
Я тобі там нарізала.
Так що в мене ще все попереду. Так, сьогодні був дощ, і вчора йшов цілий день дощ, і тепер листя вже не шуршить. Зато дивіться, який класний ліс. Просто білий, прозорий, дерева рядочками. Красота. Ліс як у казці.
О, це жах якийсь.
Ось. Каже, пройшло, а я йду, а він є.
Я геть не бачила його. Бачиш, тут хтось порізав, ноги валяють.
Да, хтось повирізав вже, тут уже хтось був.
Тут хтось був, бо ось все порізано, мам. Я бачу, там є.
Ну, ми зараз заберемося далі і буде, де не все порізано.
Зараз підемо туди три. Я вже два рази мама прийшла, що Сережа мені показав, завернув. Я їх не бачила все. Все рибе, вони рябі.
Так. А ось велетенська сироїжка. Просто бомбецька сироїжка з землі виперлася. Ого, яка вона тверденька. Ох, сироїжечка. А он бачу ще одна. Її подружка. Її подружечка, дивіться. Опа, знімаємо. Оце клас. Оце подружка. Ну, взагалі-то мали збирати маремухи, але від сироїжок також не відмовляємося. Так. Ось знайшов і я таку красиву маремушку. От. Гарнюня така. Подивіться, красота. І сюди її. Так, кошиків сьогодні набрали ми. У мене взагалі здоровений такий. Сюди тьотя Надя казала, що може поміститися три відра грибів. Ну, дуже велика. Ну, оце відрова. Так, ось іще одненька, красивенька така. Ох, шикарна. Зрізаємо. Дивіться, чистюсінька. Ох. Сюди. Так, а ось які гарні. Уже розкрилися. От такий красун один. Ось молоденький. А ось який. Ого. З цієї сторони подивлюся, обійду. Дивіться, який на такій великій нозі отака велика шляпа. А далі он кругленький. Ось. Тут точно нікого не було, бо ці ніхто не зрізав. Хоча вже дуже багато по лісі видно, що грибочки зрізані. Люди не сплять, а гриби збирають. Так. Розбрелися по лісі і хто де. Я сюди прийшов і тут збираю. Ось одна, друга. Бачу, ось є і третя. От, гарненькі вже і розкрилися. Ось іще одна є. Тут вона не одна. Тут знову ж таки їх такими невеличкими колоніями. Ось велика далі. Так. Валюшка там он нарізає. Да. Валюша знайшла красавицю яку. Ще й не одна, диви, там їх щось в землі ще тільки лізить.
Дивися, лізе. А ось ось ще один.
А щось вже й вилізло.
Тут їх три. Маремушку.
Диви, чистесенькі які. Ну, я маю на увазі, що без хробаків.
Угу. Я поняла. То воно тільки з землі витаскалось. Диви.
Угу.
Яка гарна у мене.
Да. Тут теж ти зараз там достанеш з землі, то вона буде трошки грязна.
А цю зараз я її там найду.
Ні, хорошенька.
Норма. Я їй помогла.
Угу.
Я не побачила свічу.
Да.
Мама ще далі.
О, дуже гарні. Я прямо ними не можу натішитися, вони гарнесенькі.
Да, є. Ходити збирати, то потрошки є. Розвертаюсь навкруги. І ось раз. Класно. А ось, дивіться, маленька вилазить. Ну, сенсу залишати немає, тому що сюди ми вже не приїдемо. Ось яка <laughs> горбочок тільки. Забираю.
Е, якась така червоняста.
Так. Тьотя Надя збирає. І я знову ж таки знаходжу собі немаленьку полянку отаких чудесних. Один, два. І он далеко ще є один, три.
Оцього не Оцього.
Які? Хороші. Дивіться, ви вже відро назбирали.
Маленький.
Да, це сироїжка.
Ага, он до дві. А
Ось яка шапочка. Шикарна. Ха-ха. Вот. Така масивна. І ножка теж не худенька. От. І що саме головне, що вона без хробаків. Ось яка. Поки з Валюшкою підчікуємо наших бабушок. Ще біля дороги знайшли отаких красенів. Ох. Кашкети. А ось і молодший кашкетик. Так, вирізав зелененьку, а тут ще й червоненька. Ох, яка. А ось якийсь горбочок. А біля неї ще й така знов зелененька. Сироїжки різноманітні. От. О. Так, вже пустився знову дощ. Не дає навіть позбирати грибочків. Ось які красені. І дощ іде. Раз зрізав.
взяла, розірвала.
Покажіть, яка. О, оце то грибера, да.
А,
Маремуха.
брати їх на хорошу.
Якщо не червива, беріть. А ось молоденька. Я в корзину ставлю. А.
А там дорога була через оцю з вишками, це та, що йде вниз до
Да. Да. А ось ще одна така сироїжечка. Теж хороша. Я сироїжки в одну корзинку, маремухи в другу. А оцю я випадково пропустив. Побачив гриба і пропустив. А вона красива. От. Ось два горбочки. От такі. Один горбочок, дивіться. О. А ось іще один горбочок. Дивіться. Раз. О. Красота. Це така під фіолетову, а ця зелена-зелена. І поруч ростуть от. Отак.
Так. А тут ще два горбочки. Дивіться. І знов така синьо-фіолетова. Так, а цікаво, яка під цим горбочком. А ну. Також такого самого забарвлення.
Сироїжки, маремухи.
От такі грибочки.
О, але, але є.
Чотири горбочки, чотири грибочки. А ось іще дві штуки. Натрапили саме на місце, де вони ростуть. От. О, натрапив, звичайно, я. Поки що. Ну, такі гарненькі. Навіть грибницю можна не розривати. Зрізав шапки та й все. Раз, два. Мама не, не ризикнула зрізати, дивіться, яка. Яка маремуха. О, шапочка яка класна. О, красота.
Колобочка, дивіться, яка вона гарна.
О. Можете хтось зрізати вже?
Груба шапка.
О, яка.
М, це дуже класно.
Так, а гляньте ось сюди. Подивіться. Або це одна така здоровенна, або це їх тут чотири штуки вкупі. Ось. Отака квітка. Дійсно, як квітка. Шикарна. Скажи, Валюш.
Угу.
Якось собі думав, що або одна, або чотири. Насправді їх тут чотири ножки. А зрослося може й більше. От такі хороших чотири великих маремухи. Так, тут Валюшка знайшла класну полянку. Де?
Мама, там перед вами теж така полянка. Де? Ідіть прямо.
О.
А, це ти далеко?
Все, дивіться, яка полянка. Ой, які красавчики. О, шапки. Їх тут п'ять, Валь. Ще з землі лізуть. О.
Це ж мене старі в мене.
А ось ще тут і шість уже. О. От така класна полянка. От така поляночка.
Хоч гриб.
Сюди просто ніхто не заходив на цю територію. Зайшли ось в таку дубину, світлу-світлу. ГРИБІВ тут дуже багато. Ну і видно, що люди також вирізали. Трохи повирізали. Але в основному сироїжка і маремуха. У мене вже кошик сироїжки. Валюша назбирала такої класної. На відео не зняв, але от дивіться, розові. От, таку красу принесла мені. Ну і вже маремух в мене також вже немало. Вже стільки я їх назбирав. Кошик здоровий, носити вже важко в обох руках. Але задоволення отримуємо всі, тому що всі збирають.
Та й не знаю.
Ось знайшов горбочок, одненького вирізав і починаю розгортати земельку, а там лізе ще дві таких чудових сироїжки. Ось, такі маленькі, класні. Оп. Дивіться, краса яка. Ціла родина. Більший, менший, менший. А самий більший, певно, ось. О, це самий більший. Раз. В цьому лісі грибові сховатися ніде. Видно за кілометр. Дивіться. Раз. Тут і ось під деревом. Тобто подивився навкруги і ти бачиш метрів п'ятдесят. А ще коли такі сищики збирають, як моя Валюша, то точно не сховаєшся.
Боже.
О, дивіться.
Ого, під цим грибом сто комарів було. Оце поховали.
В цій дубині справді повно грибів. Спочатку ми тільки зайшли, було дуже багато вирізаних. Одні корінці, а далі вглиб, вглиб туди, всередину. Ні, нормально, можна і збирати. Не всі грибочки вирізані. Так. Вже всі помаленьку збираються додому.
Я там умеремо, на здорове.
Вже понапозирували, хто стільки може, дивіться. Ох. І я ще знаходжу отут. Ох. Жовтого боровичка такого немаленького. О. Дивіться, який класний. Виходити, але грибочки не пускають. Дивіться. Оп. Як ти його лишиш у лісі? Він на завтра вже буде здоровий. А ось поруч ще один такий самий красун. Ну цей вже виліз. І так всі. Кожен іде і збирає. Раз. Оп. Засипемо. Раз. Цей так само. Чик. Дивіться, яка нога груба. І єсть. От таких два красуна. Я думаю, якщо тут ще поритися, можливо, тут іще є гриби. Але вже немає бажання ритися. І це вже, друзі, на завершення. Ще гарний горбочок. Розгортаю. Вже все, вже йду додому. При самій дорозі. От такий красунчик.
Я побачив жовтеньку ножку. Ну і на завершення отакий грибок. Чудовий, красивий жовтий боровик. В цьому, друзі, думаю, все. Уже дівчата пішли в напрямку машини. Збираємося додому. Уже такі кошики тяжолі не можна нести. Всім, друзі, бажаю міцного здоров'я, грибної вам погоди, повних кошиків грибів. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. І будете мати надійний прогноз, де збирати, що збирати і коли збирати. Пока-пока.